Перед тим, як знімати це відео, я спробував ретельно дослідити український сегмент YouTube на тему гри медіатором. І з величезною приємністю я поспішаю вам сказати, що за останній час з'явилося чимало надзвичайно цікавого і корисного контенту. Так, поки що внизу пошукової стрічки, так, після великої кількості контенту російською, проте я дуже сподіваюся, що це тимчасово. Із задоволенням хочу порекомендувати вам канал Андрія Фролова. Хлопці дуже творчо підходять до справи, їхні відео можна переглядати не один раз, з них ви дізнаєтесь, наприклад, що таке
Це Upstroke Escape. Дітки, давайте спробуємо запам'ятати цю назву.
Персонаж номер три. Upstroke Escape.
та ще багато чого цікавого і, що важливо, корисного.
Хто я? Upstroke Escape.
Ще один канал, про який ви, можливо, не знали і на якому можна знайти багато корисних порад з приводу гри медіатором, веде Георгій Лейкін, викладач гри на електрогітарі та акустиці.
Краще брати середню амплітуду і працювати над динамічною рівністю.
Нестандартний підхід до теми у відео з приводу гри медіатором, яке, на мій погляд, недооцінюють YouTube рекомендації, є на каналі Вадіо Радіо.
Ми стикаємося з роботою третього закону Ньютона, який каже, що дія дорівнюється протидії. Тобто дія нашого медіатора зустрічає супротив струн. І ми відчуваємо щось неприємне.
Ще хочу порадити чудовий канал Слави Левандовського, автора проекту «Слова», який демонструє, що медіатором можна грати навіть фінгерстайл. Корисні відео з приводу гри медіатором на відомих україномовних каналах, які вам, напевно, і так знайомі, я залишу також в описі про всяк випадок. Ну і я думаю, що це далеко не всі існуючі і майбутні канали, присвячені цій темі. Тож дивіться українське, підписуйтесь на українське, коментуйте і ставте вподобайки, тому що для невеликих каналів це величезний стимул для розвитку. Отже, швидко покажу, як я тримаю медіатор. Думаю, як і більшість гітаристів, усе зводиться до кількох простих кроків. Кілька розповсюджених помилок, які зустрічаються в учнів і, на мій погляд, завадять вашому прогресу. Гра без опори – характерна помилка для тих, хто переходить на медіатор після гри пальцями. Що сказати з цього приводу, ви можете спробувати взяти олівець або ручку і написати щось, тримаючи руку ось так. І перевірити, чи буде вам зручно. Звичайно, в цьому випадку ми маємо на увазі гру окремих нот і не говоримо про гру боєм. Наступна швидше не помилка, а особливість, яка стосується тих, хто тримає медіатор трьома пальцями. Так, дійсно, є відомі гітаристи, які тримають таким чином медіатор, але їх, напевно, менше одного відсотка. Аргумент, що так медіатор у вас не випадатиме з пальців, досить сумнівний і в майбутньому може зашкодити розвитку вашої техніки. І дуже ймовірно, що ви будете вимушені перенавчитися і почати все майже з самого початку.
Тримання медіатора подушечками вказівного і великого пальців не забезпечить вам твердості і стійкості медіатора, і швидше всього теж призведе до проблем у майбутньому. Так само, як і тримання медіатора далеко від нігтьової фаланги. Опора мізинцем чи безіменним пальцем зменшить вашу рухливість під час гри, і на початках цього варто уникати. Ну і тепер, коли ви взяли правильно медіатор, у вас виникне питання, що ж я можу зіграти, не маючи поки що необхідних навичок. Що ж, для початку можна зіграти медіатором на одній струні, використовуючи лише удар вниз, так званий downstroke. Давайте візьмемо для цього п'яту струну. Слідкуйте, щоб під час гри кінчик медіатора рухався по прямій лінії, продавлюючи струну, а не облизуючи її. Щоб це було цікавіше, можна зіграти такий риф. До речі, ви помітили, що звук, який у мене виходить, дещо приглушений. Такий звук називається palm mute, і досягається він за рахунок того, що я кладу ось цю частину зап'ястя на, так би мовити, корінь струни, таким чином дещо приглушуючи її коливання. Так ви знайдете ту саму точку опори під час гри медіатором. Пересовуючи руку в цьому місці, ви повинні знайти щось середнє між повністю відкритим звуком і звуком, при якому у вас не читається висота ноти зовсім, і струна звучить глухо. Тепер давайте спробуємо додати удар вгору, так званий upstroke. Коли ви граєте удари вниз і вгору, ви рухаєте медіатор в одній площині по прямій лінії, ось таким чином. Це називається перемінний штрих, і під час гри ударом вгору, особливо в швидких темпах, ви можете відчути, що медіатор чіпляється за струну. Щоб цього уникнути, вам необхідно трішки змінити кут нахилу медіатора відносно струни, який досягається за рахунок того, що ви дещо згинаєте великий палець. Цей кут вам необхідно знайти самостійно, добиваючись комфортного руху медіатором вгору, при якому він не чіплятиметься за струну. Ну а відпрацьовувати це вам допоможе такий риф. Тепер давайте спробуємо перейти з однієї струни на іншу, наприклад, з п'ятої струни на шосту і назад, використовуючи лише удари вниз. Перехід між струнами – це теж досить об'ємна і непроста тема, але на цьому етапі ваша задача грати так, щоб кінчик медіатора продовжував малювати під час гри пряму лінію, а не дугу. І щоб відпрацьовувати це було веселіше, от вам кілька рифів, де грається перехід між цими двома струнами.
Таким чином, ми тільки дещо зачепили важливу тему гри медіатором, яка потребує багато часу і зусиль. Якщо вам цікава ця тема, залишайте коментарі і вподобайки, а також дивіться українське, підтримуйте українське. До зустрічі!